Доброго дня, шановні українські аграрії. Дивіться, механізатори, трактористи. От е, наскільки оце нервів треба у інженера, щоб виста- вистачало. Ось він інженер у мене, да? Е, щоб слухати отаку історію. Ось послухайте тільки.
То що там, а з житлом є якісь е, проблеми нема?
Гуртожиток є.
Е, Гуртожиток. Ага, я понял. Комбайнери треба, да?
Механізатори.
Ага. А що, е, що по чому? Е, Яка зарплата?
п'ятнадцять тисяч ставка плюс гектари ті, що в полі.
Вова!
Так.
Ага, я, я, я понял. Таке. А, дивися, е, Чернігівська область.
Ага.
Так?
Да.
Е, Ну, дивися, я вас у тіктоці підписаний, а там помощник, помощником трошки заробити можна, не можна?
Помощником чого? Кого?
Е, ком- комбайнера.
Ні, немає в нас такої вакансії.
Ну, немає. Треба трактористи.
Так.
А дивися, е, такий вопрос. Е, жилье, жилье є у вас, так?
Ага.
А які комбайни?
сто відсотків вже п'яний.
Алло.
Мені не потрібні комбайнери, мені потрібні механізатори, трактористи.
То є вони, хлопці є. Десь на сезон, да?
Угу.
Угу. Ну, коротше, п'ятнадцять тисяч.
Угу.
До вас, ну, дивіться, а що у вас е, кукурудза, е, соняшник, таке, пшениця? Немає такого, що молотити?
Немає.
А що є?
Чи ж у серпні місяці так, пшениця.
Кукуруза є.
Кукуруза є у вас.
Да.
М. М, по- Постійно.
Постійно, цілий рік у вас є.
Круглий рік.
Круглий.
А, короче, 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 я понял. Ну, то, короче, дивіться, ну, ну, у мене є хлопці, все є, е, за, заработати.
Сутенер є.
Супер.
Дивіться, Черні... Чи- Чернігівська область, да?
Ага. Да, да, да.
А, а, а дивіться, а там броніка, там ДЦКшників у вас немає чи ні?
Ага.
У нас трохи ДЦКшників. Алло.
Да, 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 я слухаю вас.
Е, е, я просто...
Може ви, я вибачаюсь, може ви б трошки там притверезіли б, тоді набрали б до мене.
Добренько. Угу. Ну чого?
Добренько, блядь.